Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас зануритися в світ іграшок, де ви дізнаєтесь багато цікавого та корисного. Дітки, у нас в групі є багато цікавих речей. Вони тут на підлозі, на поличках, на килимку. Як можна назвати одним словом машинки, кубики, ляльки, конструктор? Правильно, малята, іграшки. А щоб ви могли гратися іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, потім він підбирає колір, матеріал, з якого її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі й складають з них іграшки. Коли іграшка готова, її везуть в магазин. А як називається магазин, в якому продають іграшки? Іграшковий магазин. А зараз, дітки, я пропоную вам погратися в гру. Я буду загадувати загадки про іграшку, а ви відгадуйте. Перша загадка. Круглий, гарний і маленький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, діти? М'ячик. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі мов коло, та не бачить нічого. Що ж це таке? Автомобіль. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Барабан. Навкрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як втомилась, зупинилась. Що це, діти? Дзига. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це, дітки? Лялька. Молодці. Малята, зараз ви граєтесь сучасними іграшками, які купили в магазині. А чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі та бабусі?
Колись, дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, та магазинів, їх робили самі батьки. Ті іграшки зовсім не схожі на сучасні. Їх виготовляли з глини, дерева, ниток, сиру, соломи, тіста. Це лялька-мотанка. Люблячі руки мам та бабусь творили їх для своїх малюків з того, що було вдома. Загальний вид такої ляльки представляє собою фігурку людини, жіночу або дитячу, виготовлену із шматочків тканини та ниток. Частини тіла такої ляльки з'єднувались вузликами. Лялька має бути одягнена в вишиту сорочку, спідничку, запаску. Кожна така лялька – унікальний витвір майстрині. Глиняна іграшка «Свищик» славиться з давніх давен. Її найчастіше виготовляли і розмальовували діти десяти-п'ятнадцяти років. Створювали й самі гончарі та їх дружини. Свищики були забавою для малечі, музичним інструментом. Вони відігравали роль оберегів від злих духів. Народні умільці для дітей виготовляли і дерев'яні іграшки. Це сопілочка, свищик, змійка, а також фігурки людей, пташок, звірят. Вони яскраво розмальовані. Кожен майстер вкладає в іграшку свою душу, свій настрій. Тому вони такі гарні, веселі, яскраві, зроблені з любов'ю. Сирні іграшки роблять із коров'ячого молока, який є найбільш придатним матеріалом для створення іграшок. Нині в селах Карпат виготовляють сирні коні, барани, цапи, птахи, олені. Їх використовують також як настільні скульптури для оздоблення інтер'єру, як дарунки для близьких і друзів. Малята, пропоную вам пригадати, з яких матеріалів виготовляють іграшки, та утворити нові слова. Іграшка з гуми – гумова. Іграшка з соломи Солом'яна. Іграшка з паперу паперова. Іграшка з пластиліну пластилінова. Іграшка з дерева дерев'яна. Іграшка з глини глиняна. Іграшка з пластмаси пластмасова. Іграшка з заліза залізна. Молодці, дітки! У кожного з вас є улюблена іграшка. Я пропоную взяти її та описати за опорною схемою, яка перед вами на екрані. Наприклад, це машинка. Вона червоного кольору. Машинка прямокутної форми. Вона велика. Моя машинка залізна. Вона має колеса, кузов, кермо, фари. Вона гладенька та холодна на дотик. Машинку можна возити, котити, гратися з друзями в перегони. Розкажіть, малята, про свою улюблену іграшку своїм рідним та батькам. Бережіть, діти, свої іграшки, складайте на свої місця. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття і ви дізналися багато цікавого. Дякую вам за увагу. До побачення, діти!